Ви думаєте посадити гортензію у своєму саду, але не впевнені, де саме її краще розмістити. У вас є тінистий куточок, який хочеться оживити, або сонячна клумба, де не вистачає яскравих фарб. Чи потрібно гортензії повне сонце, півтінь або вона може рости в глибокій тіні? Короткої відповіді на це питання немає, але хороша новина полягає в тому, що різні сорти гортензії можуть рости як на сонці, так і в тіні. Все залежить від конкретного виду і кліматичної зони. У цій статті я розповім про різні сорти гортензії та їх переваги в освітленні. Якою б не була освітленість вашого саду, знайдеться сорт, який ідеально впишеться у ваш простір. Давайте розбиратися. Сонце чи півтінь? Відповідь і те, і інше. Рослини, які віддають перевагу півтінь, потребують 3-6 годин прямого сонця в день. Солнцелюбівим видам потрібно 6 годин і більше. Якщо ви не впевнені, скільки сонця отримує ваша ділянка, спостерігайте за вибраним місцем протягом дня. Відзначайте, коли воно освітлено, а коли в тіні. Також можна використовувати спеціальні прилади для вимірювання освітленості, які продаються в садових центрах. Всі види гортензій добре ростуть в півтіні, але деякі, наприклад, гортензія волотисте, хайдрейнджа паникюлата, люблять більше сонця. Гортензії крупнолисная, аж макрофильла, і пильчатая, аж серейте, не дуже добре переносять ні глибоку тінь, ні палюче сонце. Гортензії в тіні. Ідеальними умовами для більшості гортензій є ранкове сонце та післяобідня тінь. Навіть волотиста гортензія, яка любить сонце, буде добре себе почувати в півтіні. Але є сорти, які можуть рости і в повній тіні. Гортензія дуболісна, хайдрейнджа квесифалея, великий чагарник, що досягає 2,5 метрів у висоту. Вона відмінно підходить для тінистих садів, створюючи затишок і приватність. Влітку вона цвіте білими сувіттями, а восени її листя набувають красивий червонувато-бронзовий відтінок. Ще один тіньовитривалий вид – гортензія черешкова, хайдрейнджа аномала SSP petiolaris. Це ліана, яка може виростати до 15 метрів, якщо є опора. Її білі мереживні квіти прикрашають сад влітку, а густа зелень відмінно виглядає на стінах, альтанках або навіть стовбурах дерев. Догляд за тіньолюбними гортензіями такий же, як і за тими, що ростуть в півтіні. Важливо стежити, щоб навколо кущів не накопичувався сміття, і забезпечувати хорошу циркуляцію повітря. Після встановлення поливайте рослину раз на тиждень, але стежте за листям у спеку, якщо вони звисають, збільште полив. Сорти для тіні. Є кілька сортів гортензій, які відмінно відчувають себе в тіні.
Деякі з них можуть рости навіть в холодних регіонах, аж до третьої зони морозостійкості. Гортензія дуболиста Сноу Квін. Цей сорт вражає своєю красою. Влітку його суцвіття мають ніжно-рожевий відтінок, а листя змінюють колір з темно-зеленого на насичений червоно-бронзовий до осені. Гортензія дуболісна Алис. Один з найбільших сортів дуболісної гортензії, що виростає до 4,5 метрів. Влітку він покривається кремово-білими квітами і ідеально підходить для створення живоплотів або прикраси лісових куточків. Гортензія деревоподібна Енебел. У цього сорту одні з найбільших сувіть до 30 см в діаметрі. Кущ виростає до 1,5 метрів у висоту і ширину, а його білі квіти довго прикрашають сад. Енебел відмінно виглядає в одиночних посадках, живоплотах і навіть в букетах. Гортензії на сонці. Якщо у вас сонячна ділянка, найкраще підійде гортензія волотиста, Хайдрейнджа паникюлата. Вона витривала і росте в зонах з 4 по 8. Цьому виду потрібно щонайменше 4 години сонця, але ідеально 6 і більше. Суцвіття у волотисте гортензії конічні, спочатку білі, але з часом вони можуть стати рожевими, бежевими або навіть зеленими. Цвітіння у неї більш пізніше і тривале, ніж у тіньолюбних видів, а засохлі суцвіття прикрашають сад навіть взимку. У жаркому кліматі, зони 7 і вище, волотисте гортензії потрібно послеполуденна тінь і більш частий полив. Ґрунт повинен бути добре дренованим, щоб уникнути хвороб. Сорти для сонця. Багато гортензії люблять півтінь, але є й ті, що відмінно відчувають себе на сонці. Гортензія волотиста, Пинкі-Уінкі. Великі суцвіття цього сорту спочатку білі, але з часом стають рожевими, при цьому нові квіти на кінчиках залишаються білими. Кущ виростає до 2,5 метрів і підходить для живоплотів або контейнерів. Гортензія волотисте, Лаймлайт. Її суцвіття спочатку зеленуваті, але з часом можуть стати рожевими або червоними. Цей сорт також виростає до 2,5 метрів і чудово виглядає в поєднанні з трояндами або декоративними травами. Гортензія волотиста, PG. Цей сорт можна вирощувати як кущ або формувати у вигляді дерева. Доросла рослина досягає 4,5 метрів у висоту і прикрашає сад ніжно-рожевими сувіттями. Укладення. Гортензія – універсальна рослина, яку можна посадити як на сонці, так і в тіні. Головне вибрати відповідний сорт і забезпечити йому правильний догляд. Не бійтеся експериментувати. Ці рослини додадуть вашому саду краси в будь-якому куточку.